Ну що, давайте проговоримо про три бізнес-моделі сім'ї, якщо можна так сказати. Тобто три такі концептуальні положення, які, якщо ними користуватися, дадуть можливість вашій сім'ї зрости, не скажу, що в бізнесовому плані, але і в ньому в тому числі, коротше кажучи, зрости в рази, масштабуватись, якщо можна так сказати. Давайте проговоримо, і ви зрозумієте. І так, перший тип сім'ї – це інноваційний. Тобто це сім'я, в якій ставлять акценти на інноваціях, на різного роду ноу-хау. Що маю на увазі? Інвестують у таланти. До прикладу, є дитина чи, можливо, новий член сім'ї, який увійшов у сім'ю, маю на увазі, от якщо відбулася та чи інша подія під назвою шлюб, весілля, то є певний новий член сім'ї, і в нього можуть бути певні таланти професійні, творчі і ще якісь. І саме на оцей ось талант робиться ставка. І за рахунок ось цих ось інновацій сім'я в тому числі рухається вперед. Тобто вона набуває своєї такої сили, виривається вперед порівняно з іншими сім'ями. Це перший такий варіант бізнес-моделі, так званої сімейної. Другий варіант – це сім'ї, побудовані на відносинах. Тобто, чим краще збудовані відносини, чим більше існує довіра між кожним із учасників сім'ї, тим краще сім'я реагує на ті чи інші виклики у зовнішньому світі. Тобто сім'я як єдиний такий от моноліт. Очевидно, що чим ці зв'язки міцніші, тим краще. Тобто тут питання не в кількості учасників сім'ї, а у зв'язках, які з'єднують цих людей, які складають собою сім'ю. Тобто, чим більша довіра внутрішньосімейна, чим така от комфортна ситуація, чим більше кожен із учасників сім'ї може проговорити ті чи інші емоції, коли один одного всі підтримують як в емоційному, так, можливо, і в інших контекстах, то ця сім'я, вона також набирає швидкості у своїй такій еволюції, чи то навіть революції, якщо відбувається кардинальний перехід до цієї форми існування сім'ї. І третій формат існування сім'ї, третя така бізнес-модель успішна, це коли сім'ї масштабуються за рахунок зменшення певних витрат поточних та Інвестиції у масштабування. Що я маю на увазі? Це так, до речі, можна побачити в східних культурах, коли дають можливість одному із членів сім'ї отримати освіту в західних університетах. Вся сім'я скидується грошима, ресурсами, підтримкою, телефонують всіх родичів, підключають, в тому числі за кордоном, і таким чином член сім'ї їде, навчається, отримує якусь посаду і тоді тягне за собою решту учасників сім'ї. Тобто відбувається таке ось масштабування. Це може бути як у ситуації, коли сім'я багата і несе ще значні там якісь витрати в політичному плані, можливо, хтось там балотується, мер міста, якийсь депутат, президент і так далі, і тому подібне. А також це може бути в ситуаціях, коли в сім'ї мало ресурсів, і тому потрібно задіяти максимальну кількість родичів. Така от масштабування повинно відбутися для того, щоб всі, кожен по копієчці, але допоміг, і за рахунок оцього всього такого сингулярного ефекту досягається розвиток і сім'ї в тому числі. Тому ви можете подумати, яка модель сім'ї превалює у вас. І, можливо, зробити той чи інший революційний формат, так, переформувати свою сім'ю до оцих трьох форматів, до якогось одного з трьох. А можливо, ви придумаєте якийсь свій формат, якщо вам це потрібно, і якщо ви маєте на меті таку от амбіцію сімейну, культуральну, можливо, навіть епохальну, щоб сім'я розвивалася і була сильнішою навіть після того, як вас уже не стане. Можливо, ви хочете зародити, започаткувати новий якийсь тип відносин у вашій родині. І це буде, маю на увазі відео, якраз такою невеличкою підказкою, куди можна порухатися. Експериментуйте мудро і до зустрічі у наступних відео. Бережіть себе.